Приповісті, десятий розділ. Син мудрий – потіха для батька, а син нерозумний – то смуток для неньки його. Не поможуть неправедні скарби, а справедливість від смерти визволює. Не допустить Господь голодувати душу праведного, а набуток безбожників згине. Ледача рука до убоцтва веде, рука ж роботяща збагачує. Хто літом збирає – син мудрий, хто ж дрімає в жнива – син безпутній. Благословенства на голову праведного, а уста безбожним прикриє насильство. Пам'ять про праведного на благословення, а ймення безбожних загине. Заповіді мудросердих приймає, але дурногубий впаде. Хто в невинності ходить, той ходить безпечно, а хто кривить дороги свої, буде виявлений. Хто оком моргає, той смуток дає, але дурногубий впаде. Уста праведного – то джерело життя, а уста безбожним прикриє насильство. Ненависть пробуджує сварки, а любов покриває всі вини. В устах розумного мудрість знаходиться, а різка на спину безтямного. Приховують мудрі знання, а уста нерозумного близькі до загибелі. Маєток багатого – місто твердинне його, погибель убогих їхні злидні. Дорібок праведного на життя, прибуток безбожного в гріх. Хто напучування стереже, той на стежці життя, а хто нехтує, той картання, той блудить. Хто ненависть ховає, в того губи брехливі, а хто наклепи ширить, той дурноверхий. Не бракує гріха в многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Язик праведного – то добірне срібло, а розум безбожних мізерний. Пасуть багатьох губи праведного, безглузді ж умирають з нерозуму. Благословення Господнє воно збагачає, і смутку воно не приносить з собою. Нешляхетне робити забава невігласа, а мудрість людині розумній. Чого нечестивий боїться, не прийде на нього, а прагнення праведних сповняться. Як буря, яка пронесеться, той гине безбожний, а праведний має довічну основу. Як оцет зубам і як дим для очей, так лінивий для тих, хто його посилає. Страх Господній примножує днів, а роки безбожних вкоротяться. Сподівання для праведних радість, а надія безбожних загине. Дорога Господня – твердиня невинним, а загибель злочинцям. Повік праведний не захитається, а безбожники не поживуть на землі. Уста праведного дають мудрість, а лукавий язик буде втятий. Уста праведного уподобання знають, а уста безбожних – лукавство.